Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Історичне голосування. В Р проголосувала законопроєкт, який забороняє філію країни-агресора. В Україні двісті шістдесят п'ять нардепів за, пише Ірина Геращенко. Це питання національної безпеки, а не релігії. Європейська солідарність зробила все можливе і неможливе, аби це рішення було прийнято. Ми першими зареєстрували відповідні законопроєкти, відстоювали поправки, блокували трибуну, вели перемовини з депутатами інших фракцій, переконували і боролися. Дякуємо всім колегам, які проголосували цей законопроєкт. Це наша спільна велика і важлива перемога, в якій є й велика частина нашої роботи команди Є С. Сподіваємося, сьогоднішнє рішення прискорить перехід парафії до П Ц У, єдиної помісної православної канонічної української церкви. Пишаюся, що процес почався з отримання президентом Петром Порошенком Україною Томосу взимку дві тисячі дев'ятнадцятого. Павло Нус у той же час пише наступне. В Р У заборонила діяльність на території України Р П Ц В У. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування, але окрім одного пункту, згідно нього громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на те, щоб остаточно розірвати зв'язки з Р П Ц з подальшими процесом. Здобуття духовної незалежності України – це боротьба за національну безпеку, і в активну її фазу підтягнув саме п'ятий президент Порошенко. У той же час під час голосування в Раді в Лаврі пролунали вибухи. Монахи і священники У П Ц М П заявили, що не будуть переходити до П Ц У, та почали барикадувати Лавру. До Лаври з'їжджаються тітушки Мерседеса. Що він означає? Обмеження релігійним організаціям на зв'язки з Р П Ц, діяльність якої в Україні забороняється. Визначається, що саме розуміється під такими зв'язками. Надає строк, впродовж якого українські організації мають позбутись цих зв'язків. Визначає порядок державного нагляду за дотриманням цієї вимоги. Надає державним органам повноваження стосовно взаємодії з релігійними організаціями, які самостійно не змогли або не захотіли виконати вимоги закону. Дмитро Ярош не так давно зазначав наступне. Правий сектор за заборону церкви, а тітушки, найняті Мерседесом і Онуфрієм, не допоможуть блокуванню лаври, всіх чекає арешт. А після того, як так званий Всесвітній Російський Народний Собор під головуванням голови Російської православної церкви Р П Ц патріарха Московського Кирила видав наказ, у якому війна проти України називається священною, командувач Української добровольчої армії та екс-лідер правого сектору Дмитро Ярош закликав до негайної ліквідації в Україні У П Ц М П. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Московська секта так званого У П Ц має бути негайно ліквідована в Україні. Московські попи-заробітчани – це шторм Зет в українському тилу, вважає Ярош. Екс-лідер правого сектору вважає кожного єпископа чи священника цієї церкви, яка контролюється з Москви, гіршим за московську маріонетку Папу Римського. Всі вони або відверті вороги, або латентні. Хто бажав перейти на бік українців, той вже у нас. Геть московську сатанинську церкву, закликав громадсько-політичний діяч. Як повідомлялося раніше, під час останнього соборного з'їзду у храмі Христа Спасителя у Москви за участю ієрархів Р П Ц та пов'язаних із цією церквою Громадських діячів було ухвалено документ, в якому так звану спеціальну військову операцію проти України названо священною війною, в якій Росія та її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію утримуючого, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Онуфрій та Мерседес в найближчі години втечуть з України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.